Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу в цьому відео запитати вашої думки, порадитись з вами. Зразу скажу, що в мене теж, звісно, що є якісь недопрацювання, не по відео, <laughs> не по зніманню, а саме от в садівництві, саме висаджуванні, догляді і так далі. І я не стидаюся признатися в цьому і навпаки показую, якби не, не, не переживаю, що я покажу щось таке, що щось мені не вдалося, якась там негатив, так, я отримала, мається на увазі від свого результату, який я очікувала. Ось, в мене не є ідеальний канал, в мене тут і бур'янці, як має бути, проскакують, і так, не ідеальний канал і не ідеальна картинка. Тому вибачайте, якщо підходить вам, дуже вам вдячна за підтримку. Кому підходить, що я хочу запитати? От є в мене тут тюльпани, я навіть показувала щасливий сад, мій щасливий сад, я розпечатувала, показувала, які вони прийшли, потім вони в цвілі виявилися, я їх протримала в фітоспорині досить довго і підсуш-, підсушилася і висадила. І висадила я їх, що я зробила? Я їх посадила біля троянд, тут навіть вже видно, біля троянд посадила. Посадила їх в оці ось кошики, але ну, так дотрималася відстані, не нагустила прямо аж так, хоча тут виглядає, що дуже загущено. Але я так бачу, що деякі навіть поділилися так, бо дуже от близько є поодинокі листочки. Посадила я їх, все ніби добре. Але, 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 вони в мене, оскільки в мене троянди тут вкриті, тут в мене тунель, там гортензія ще вкрита, ось троянда. Оце з тих, що вкрита, ну це годковко, вона <laughs> досить швидко стартує, тому тут вже ліс молодих листочків. Відповідно, в мене тунель, я ще його не розкриваю. І, відповідно, в тунелі все-таки, хоч і тут була один шар шістдесятки, і багато місць було прорвано, коли були вітри, прорвало ось тут, наприклад. Пробило дірки, і воно собі вже теліпало, провітрювалося. І от що сталося? Я відкриваю тунель якийсь момент, дивлюся так, тульпа, тюльпани попрорізались. Не те, що попрорізалися, вони вже були такі досить високі, досить стрункі. Ось оцей такий височенький, худенький, тоненький, але вис... так, стрункий. Бо в мене в іншому місці теж тюльпани проросли, але вони не були такого, такої висоти, такої стрункості, <laughs> якщо можна так про тюльпани говорити. І вони росли, я ще втішилась, думаю, ой, як гарно, я вже скоро-скоро побачу квітування. Але вони росли, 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 і я щось не бачу пуп'янків. Хоча я розумію, що ну, ця рослина, ну це ж точно з квіткою, з квіткою, з квіткою має бути. Ну, тобто майже всі тут з квіткою. Але, але що? Але я нарешті побачила ті пуп'янки. Що це за пуп'янок <laughs> такий? Я щось злякалася. Я щось злякалася, бо такий розмір, висота цих рослин вже сантиметрів, ну, до тридцяти, і отакий пуп'янок. І я подумала, може я Зробила погано, що я посадила їх там, де вони були от накриті агроволокном, тобто їм було додаткове тепло. Але коли я пару років тому накривала, так як і накривала троянди, я накривала двома шарами шістдесятки. Зими теж були теплі. Ну, в принципі, не такі, як теперішня, але, ну, були досить теплі також. І там шістдесятка, два шари, тунелі були набагато нижчі, бо троянди були зовсім молоденькі. І там теж я посадила тюльпани, і такого мені не показало. Тобто вони прорізалися, хай швидше, але вони мені всі прекрасно заквітли. І я думаю, що це за причина така може бути. Можливо, я зарано і переживаю, що мені не заквітне воно як слід. Бо переживаю все-таки, мені виглядає оцей пуп'янок на оцю висоту рослини, що він, ну, відстає. М'яко кажучи, відстає, ну, якісь вони просто мініатюрні. Можливо, це дарма, даремно я переживаю і роблю таку якусь собі паніку. Можливо, не варто. Тому я от вирішила з вами проконсультуватись, чи вам виглядає, що тут все добре, і навіть попри малий пуп'янок і таку високу рослину все буде добре. Чи все-таки це може щось статися з цибулинами, не, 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 не той я купила розряд цибулин, не знаю, не той стан цибулин. Ну, по величині ніби нормальні були, але якщо, коли я <laughs> отримала від пана Руслана палюги, ну та, то, то ці виглядали, ну, не такими, не такими, біднішими вони виглядали, біднішими. Ось, буду дякувати вам. Цікаво, що би ви мені підказали, чи мені зрано я вирішила, може, себе якби розчарувати. Ось, і все-таки я й дождуся того квітування, і буде виглядати воно адекватно і нормально. Ось, буду дякувати за ваші думки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!